Всім доброго дня! З вами бджільництво на свищевих матках. І темою цього відео будуть трохи нестандартні вулики, які я хочу на своїй пасіці. Це я ще не пам'ятаю навіть, коли я зробив такого вулика шестирамкового. Сюди стає рамка Дадан, трохи поломана, ну то для прикладу нормально. Стає рамка Дадан, ну тут трохи треба. О, ну стає в принципі. Трохи тут підремонтувати треба, трохи підігнати, але в принципі стає. То яка суть цього відео? Дивіться, я хочу з вами поділитися таким моментом, що ми всі знаємо, що вулики під вузько-високі вулики, в них завжди буде меду більше, ніж в таких лежаках. І в мене є така задумка, що просто в мене є одна стара сім'я і зі старою маткою, її просто розбить на дві частини. Одна частина залишається в одному вулику, інша в іншому. І на ось цей вулик ставити ось такі альпійські корпуси. Ось так. Ось так їх ставити. І оцю частину просто прикрити чимось іншим. Таку задумку я взяв у одного бджоляра, пасіка Сидора Бортника, і хочу таку задумку внести в реальність. Я в одного знайомого викупив такі корпуси, ну просто за копійки, там по 100 гривень за штуку. І в мене є така задумка, що просто розбити одну сім'ю на дві частини. Одна буде ось тут, у цьому шестирамнику, інша в десятирамковому дадані. І на оцю сім'ю просто ставити ось так корпуси альпійські. По ідеї, задумка то непогана, оскільки в такі невеликі вулики вони повинні, по ідеї, принести багато меду. І ось так він буде таким вуликом, а таким чином. І, по ідеї, мають наносити сюди меду. Там воно десь ще кришка стоїть від нього, треба буде якимось металом покрити. Ну і така задумка. А там невеликі щілини, щось придумати, які задіть. Отакі справи. Всі ми знаємо, що є багато цікавих методів, і ці цікаві методи ми будемо пробувати на нашій пасіці. Ось така у мене задумка. На цьому все. З вами бджільництво на свищевих матках. До нових зустрічей.